Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про зустрічі та як говорити про зустрічі на англійській мові. Отож, яка різниця між meet, get together та meet up? Дізнайтеся, додивившись відео до кінця. Перше слово meet. Meet означає зустрічатися з кимось вперше. Згадаємо фразу "Nice to meet you." Приємно з тобою познайомитися. Це вперше відбувається. Давайте конкретніше, на прикладах. I met my best friend at school. Я зустріла свого найкращого друга в школі. Я зараз говорю про те, що я колись з ним зустрілася вперше. І зверніть увагу на слово met. Це минула форма, друга колоночка неправильних дієслів від слова meet – зустрічати. Далі, we are meeting at the station at 7 p.m. Ми запланували зустріч на вокзалі о 7 вечора. Так? Тобто ми запланували нашу першу зустріч. Далі, she met her boyfriend online. Вона розповідає, ця дівчина, про свого хлопця, бойфренда, з ким вона познайомилась, тобто зустріла вперше онлайн. І знову у нас зустрічається дієслово met, це минула форма від слова meet – зустрічати. Далі, I will meet you at the cinema. I will meet you at the cinema. Я зустріну тебе в кінотеатрі, тобто я вперше з тобою там познайомлюся. Отже, meet ми будемо вживати тоді, коли бачимо людину вперше. Отож, запам'ятайте собі таке правило. Meet використовуємо тоді, коли зустрічаємося з кимось вперше, або ж ми домовляємося про зустріч в якомусь певному місці або на якийсь конкретний час. Наступне meet with. Зустрічатися з кимось, але вже не вперше. Це вже, мабуть, якась друга зустріч, третя або ж будь-яка інша. Ми вживаємо meet with, коли говоримо про неформальну зустріч, про якусь офіційну, наприклад. Давайте подивимося на конкретні приклади. I need to meet with my teacher tomorrow. Мені потрібно зустрітися з моїм вчителем завтра. Відповідно, що вчителя я знаю давно або ж кілька днів, і це вже наша не перша зустріч. They are meeting with the Prime Minister next week. Тобто вони зустрінуться з прем'єр-міністром наступного тижня. Це зустріч офіційна і, відповідно, точно не перша.
Let's meet with our team to discuss the project. Давайте зустрінемося з нашою командою, щоб обговорити проєкт. Тобто, я знаю цю команду, і я можу чітко сказати, що про цей проєкт іде обговорення не вперше. Давайте порівняємо. Meet ми будемо вживати тоді, коли це перша зустріч. Meet with будемо вживати тоді, коли говоримо про чергову зустріч. І явно не першу. І ця зустріч може бути в офіційних ситуаціях, наприклад, якихось робочих моментах, консультаціях чи зустрічах. Наступне meet up. Або можна сказати meet up with. Meet up with someone. Зустрічатися з кимось. Зазвичай ми говоримо meet up with, коли зустрічаємося з друзями, зі своїми знайомими, з тим, кого ми дуже добре знаємо. Зазвичай ця стала фраза використовується в американській англійській мові. Давайте подивимося на приклади. Let's meet up after class. Let's meet up after class. Давай зустрінемося з тобою після заняття. Ми дивимося, що тут meet up вживається тоді, коли ми говоримо про друзів. Так? Якщо ми зустрічаємося після заняття, то відповідно з друзями. I'm meeting up with some friends this evening. Я зустрічаюся, бо я запланувала зустріч з своїми друзями цього вечора. Тобто meeting up – зустріч з друзями. We should meet up again soon. Ми маємо зустрітися з тобою згодом, так? Або найближчим часом. І знову ми бачимо meet up у цьому реченні. Далі, he met up with his old classmates last weekend. Він зустрівся зі своїми старими однокласниками на минулих вихідних. Тобто він зустрівся з тими людьми, яких добре знав, тобто своїми друзями чи однокласниками. І ми бачимо, що тут meet up перетворилося у met up. Відповідно, це минула форма past simple. Meet up with someone. Зазвичай це стала конструкція, яка зустрічається у present continuous або ж у future tenses. А інколи ми можемо зустріти її у минулому часі, у past simple. І останнє, що я хотіла сказати, це get together. Збиратися разом. Зазвичай ми збираємося разом з родиною, з Також з друзями, з тим, кого ми дуже добре знаємо. І це буде неформальне, часто соціальне спілкування. Наприклад, we get together every Sunday for dinner. Ми збираємося разом щонеділі на вечерю. Відповідно, що ми збираємося зі своєю родиною. Наступний приклад. The whole family gets together for Christmas. Тобто вся родина збирається разом на Різдво. У цих прикладах, що я навела, ми не можемо сказати meet, тому що meet ми ставимо тоді, коли бачимо людину вперше. І зазвичай багато зустрічаємо таких помилок, до прикладу, в двох реченнях. I meet my brother every weekend. Це є помилка, тому що я не можу зустрічатися зі своїм братом на кожних вихідних, тому що meet, коли ми бачимо людину вперше. I get together with my brother every weekend. Я зустрічаюся зі своїм братом кожні вихідні. Це речення буде правильне, тому що це, по-перше, ми зустрічаємося з родиною, з людьми, яких ми постійно бачимо, і це у нас неформальне спілкування. І ще останній лайфхак від мене. Якщо ми тут поставимо тире, то get together уже буде виступати іменником і означатиме якусь неформальну вечірку, party. Наприклад, we had a small get together last Saturday. Ми влаштували маленьку вечірку минулої суботи. Бачимо, що в цьому прикладі get together, але з тире, ми вживаємо як іменник – вечірка або party. Я вам дякую за перегляд цього відео. З вами сьогодні було цікаво. Toodles!